Перед дорогою традиційне благословення: отець Ярослав Озарків окроплює свяченою водою автомобілі та команду, що вирушає на схід. Молитва і добре слово – перший крок у кожній подорожі бурштинців до фронту. 3 дні шляху, понад тисячі кілометрів і десятки зупинок, щоб зустрітися з нашими відважними хлопцями, потиснути руки і передати найнеобхідніше.
Сьогодні ми з черговою поїздкою на схід України, а це вже по рахунку четверта поїздка. І, звичайно, ми військових забезпечуємо всім необхідним. А загалом хочу сказати, що ми вже перерахували для потреб військових понад 20 мільйонів з Бурштинської міської ради. До кінця року ще перерахуємо відповідні кошти, забезпечуємо всім, чим можемо, і все, що необхідно нашим хлопцям на передовій. Зараз ми, зокрема, привезли три автомобіля. Один автомобіль – це за допомогою Бурштинської міської ради, яка перерахувала свій одноденний заробіток. І ці три автомобілі ми передаємо різним військовим на різних напрямках. Це Оріховський напрямок, це Гуляйполе і це Покровський напрямок.
Окрім авто, військові отримали саме те, про що просили у своїх запитах: дрон Mavic 3 Pro, засіб радіоелектронної боротьби «Ловець», генератор, дві зарядні станції «Екофлоу» та Starlink. Ще два автомобілі відправили на передову завдяки волонтеру Василю Шведу та його бельгійському другу, що активно допомагає нашим захисникам. Але везли не тільки техніку, а ще й маскувальні сітки від басейну «Дельфін», смаколики від Бурштинського ліцею номер 3 та незмінно від благодійного фонду «Ковчег добрих сердець».
Ми забезпечуємо всім необхідним по військовій тематиці. Ковчег добрих сердець передав також і школи долучили, зокрема третя і інші, до смаколиків передачі хлопцям нашим. І ми також їм привезли це все. Вони з задоволенням це все забирають, дякують. І це забезпечує таке спілкування, таку взаємопідтримку нашу спільну. І в такий спосіб, коли ми один одному допомагаємо, спілкуємось, ми рухаємось до нашої спільної перемоги.
У кожному пакунку любов, вдячність і молитва за тих, хто боронить наш спокій. Кожна зустріч – це обійми, спільні фото і підписи на прапорі, що нагадують: бурштинська громада пам'ятає про своїх героїв. Ця поїздка стала ще й особливою для міського голови Василя Андрієшина. Свій 65-й день народження він зустрів поруч із військовими, там, де сьогодні виборюється мир. Найбільший подарунок – це перемога і повернення наших хлопців додому, наголосив очільник громади. І поки наші захисники тримають фронт, бурштинці тримають свій фронт підтримки та вдячності.